33-45 роки минулого століття. Найжахливіша катастрофа в історії людства, створена руками самої людини. Десятки тисяч концтаборів по всьому світу для знищення євреїв, ромів, слов'ян, гомосексуалів, людей з обмеженими можливостями та психічними розладами. Понад 20 мільйонів безневинно вбитих.
Пройдіть і ви цими шляхами, де страх в повітря висне до цих пір, і хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс – пекучий болі жар, вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли той кат удався до знущання, щоб знищити народ, дорослих і малих.